Друзі, вітаю вас! Я думаю, що черговою мілкашкою вже нікого не здивуєш. Але мені здається, що я тримаю в руках нового лідера ніші напівавтоматичних малокаліберних гвинтівок. І це Winchester Wildcat. Що вирізняє цей карабін серед його конкурентів? Порівняємо з Marlin сімсот дев'яносто п'ять. Він легший на цілих сімсот грамів, тобто він взагалі невагомий. А що відрізняє його від карабіна Ругер десять двадцять два? Те, що він дешевший на п'ять тисяч гривень, а це істотна різниця. Хоча він може використовувати ті самі магазини від Ругер на двадцять п'ять патронів, а також має цілу купу функцій, про які власники інших карабінів можуть тільки мріяти, але про них трошки згодом. Також я взяв з собою коробку найдешевших патронів, це RemingtonThunderbolt, їх тут п'ятсот штук, і в кутку екрана ви будете бачити лічильник, кількість пострілів без затримок, а також вартість цього тренування, тому що для чого стріляти по тридцять гривень, якщо можна стріляти по п'ять гривень за постріл. З мілкашкою можна тренувати ті самі маніпуляції, навички, вправи, як і з іншими карабінами, тільки набагато дешевше. Тож давайте перейдемо до стрільби. Для початку перевіримо, наскільки надійно цей карабін працює зі своїм рідним роторним магазином, а також магазином від Ругер на двадцять п'ять набоїв. Заряджаємо по десять патронів і перевіряємо. Цей магазин схожий на магазин від Ругер, але з одною відмінністю. Тут є затворна затримка, і коли у вас закінчаться патрони, карабін стане на затворну затримку, що досить корисно, і ви зможете побачити, що закінчилися патрони, і зарядитися швидше. За допомогою ось цього важеля ставлю карабін на примусову затворну затримку, вставляю стандартний роторний карабінчик, знімаю з затворної затримки ось цим важелем і починаю стріляти. Карабін став на затворну затримку, виймаю магазинчик. Тут, до речі, дуже зручна система, е, зняття магазину. Вставляю магазин від Ругер, знімаю з затворної затримки і продовжую стрільбу. На магазинах від Ругер карабін на затворну затримку не стає, тільки на рідних. Знімаємо магазин і продовжуємо розглядати цей карабін далі. Карабін надзвичайно легкий і інколи здається, що тримаєш в руках іграшку, а не справжню гвинтівку. Добре, давайте зробимо перший тест на надійність. Зробимо двадцять п'ять пострілів в максимальному темпі в одну мішень і перевіримо, наскільки надійно буде працювати наш WinchesterWildcat.
Все відпрацювало чітко, двадцять п'ять пострілів в одну мішеньку. Ну, перший тест Wildcat пройшов. А зараз я попрошу власників інших мілкашок відійти від екранів. Тому що коли ви побачите, наскільки просто розбирається WinchesterWildcat, ви можете заплакати. Готові? Ось тут у нас є червона кнопка. І все, що нам потрібно зробити для розбірки, це її натиснути. Показую. Ось і все. Розбірка для чищення або обслуговування закінчена. Тепер у вас з цього боку є наскрізний отвір. Ви можете зручно вставити шомпол і почистити зброю без зайвих страждань, як у інших власників мілкашок. Але це ще не все. Тут у вас є два ключики для регулювання прицільних. Тобто вони завжди з собою, і якщо щось сталося з вашими мушкою або ціликом, ви розбираєте, дістаєте ключики і регулюєте. Все дуже просто, прикольно, прям я в захваті від цих функцій. А тепер так само легко збираємо зброю і продовжуємо наше тренування. Ось і все. До речі, на додачу до всього, цей карабінчик ще й глушник реді, як то кажуть. Тобто ви знімаєте заглушку, накручуєте глушничок, і карабін стріляє ще тихіше, і вам не потрібні навушники. Що ж, я зарядив два магазинчики і зараз зробимо ще одну вправу. Я постріляю по паперовим мішеням і по металевим. І подивимось, як карабінчик працює. Так, патрони закінчилися, стало на затворну затримку, все працює штатно. Тож, карабін відпрацював коректно. До речі, ви знаєте, що ця зброя вважається нарізною і доступна вам лише з двадцяти п'яти років. Такі закони. Поговоримо про дизайн та ергономіку. Карабін виглядає сучасно. Тут багато пластику, навіть планка Пікатіні з пластику, але все виглядає досить надійно. Приклад скелетон, для того, щоб зробити вагу меншою. Є тильник, вкладка зручна.
Діоптричний цілик, звичайна мушка. Мені трошки не вистачає контрастності, я б пофарбував мушку білим кольором. Також можливо встановити, як я вже казав, приціл, коліматорний, оптичний, все за вашим бажанням. На нижній стороні у нас заглушка. Коли ви її знімаєте, у вас є кріплення для антабки, а також маленька планочка Пікатіні. Органи керування. Запобіжник кнопкового типу, досить зручний. Примусова затворна затримка. По бокам у нас є е, важелі для зняття магазину. Тут у нас двосторонні. Також у нас є важіль попереду теж для зняття магазину. Тут ви можете побачити важіль затворної затримки. Що сказати? По ергономіці все досить просто, зручно, в мене нема взагалі жодних претензій чи питань. Зусилля на гачку два кілограми тридцять п'ять сотих грами, що досить багато, на мою думку, але це не заважає, наприклад, в динамічній стрільбі. Ми встановили коліматорний приціл Shield на планку Пікатіні. Він низькопрофільний, маленький, компактний, якраз, мені здається, підходить для цього карабінчика. І зараз з ним я виконаю динамічну вправу, а ви подивитесь. Починаю з магазину на десять патронів, знімаю затворну затримку і погнали. Набої. Зміна. Затворна затримка. Це була динамічна вправа на тридцять п'ять пострілів. Як ви бачите, карабін відпрацював нормально, тому переходимо далі. І, звичайно, ви спитаєте, все так добре, а де ж недоліки? Для мене недоліками є те, що тут багато чого зроблено з пластику. Наприклад, ось ці всі важелі, кнопка, все зроблено з пластику. Також тут багато пластику на ствольній коробці, навіть планка Пікатіні з пластику. Але я, готуючись до сьогоднішнього відео, подивився в інтернеті огляди інших блогерів, і вони сказали те, що рік по тому, багато тисяч стрільби по тому, все працює нормально, нічого не зламалося. Основні деталі, які на себе беруть навантаження, зроблені з металу, тому нічого не зламалося і все продовжує працювати коректно.
А звичайно, мені нагадала історію з Remington вісімсот сімдесят. Нагадаю, що виробник змінив корпус О С М з алюмінієвого на пластиковий, і чим викликав багато негативу від е, покупців. Але як вони це пояснили? Дуже багато тестів показало, що алюміній під час ударів або навантажень гнеться, деформується, а пластик ні. Тому вони з'ясували, що пластик краще. Але, звичайно, що покупці хочуть алюміній, метал, тому що вважають, що пластик менш стійкий. Ось така от історія. Багато чого тут зроблено з пластику, але, як показує досвід, це не є проблемою. Тому переходимо далі до наступних вправ і подивимось, як наш карабін WinchesterWildcat відпрацює на інших вправах. Працює, я вже втомився заряджати, хочу стріляти до першої затримки, але поки що, бачите, магазин вже підкоптився, а карабін ще продовжує і продовжує стріляти. Ну що ж, потренуємо праве ліве плече.
Патрони. Затримка. Працює! Ну що ж, як ви бачите, патрони закінчуються, а затримки в нас ще не було. Тобто ми йдемо на рекорд, і я сподіваюся, що ви побачите на лічильнику п'ятсот пострілів без затримок. Ще про цей карабін WinchesterWildcat. Він виробляється в Туреччині, але, як ви бачите, інженери постаралися, зробили конструкцію краще, багато є нововведень, про які інші власники можуть тільки мріяти, і працює він дуже надійно, тому що основна проблема мілкашок – це надійність. А як ви бачите, п'ятсот патронів закінчується, а він все продовжує і продовжує стріляти. Ну що ж, друзі, я заряджаю останні патрони з цієї пачки і час робити висновки. Готуючись до цього відео, я прочитав цікаву цифру. Те, що у США на вісім мільярдів набоїв, які продаються кожного року, півтори мільярди – це патрони двадцять два ел ер. Тобто калібр надзвичайно популярний, як в Штатах, так і у нас. Чому б не стріляти по п'ять гривень за постріл, замість того, щоб стріляти по тридцять гривень за постріл?
Як ви бачите, ви можете тренувати будь-які вправи, стрільбу в русі, ліве-праве плече, стрільбу з якихось барикад. Тобто це все можна відпрацьовувати дешево і весело з оцим карабіном WinchesterWildcat. Тому я отримав масу задоволення, розстрілюючи ось ці п'ятсот набоїв. Знімальна група вже втомилася, тому дострілюємо останній магазинчик і їдемо додому відпочивати і пити чай. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь і ставте лайки. До зустрічі! Що ж, набої закінчилися, п'ятсот патронів і карабін WinchesterWildcat відпрацював без затримок. Це може стати ще одним доказом того, що цей карабінчик працює надійно і ви його можете брати для будь-яких тренувань.